Ну що, минає цей важкий рік. Ми очікували від цього року значно більшого, ми очікували наступу, очікували перемог. Наступ був, але не настільки масштабний, якого ми чекали. Перемоги теж були, але, на жаль, це не перемога в самій війні. Цей рік підсумував Володимир Зеленський на своїй пресконференції. Я дивився на цю пресконференцію і згадував Зеленського, коли він перший раз виступав в парламенті після свого обрання. Тоді він представляв нову політичну еліту України, яка мала вигнати стару еліту, тобто старий парламент. Звичайно, звертався дуже різко, зі звинуваченнями, намагаючись пообіцяти людям, що тепер буде все інакше. Але Володимир Зеленський вже президент багато років. Тепер він мав би змінитися, тому що більшість в парламенті – це його більшість, і більшість громадян в цій країні за нього проголосувала і на нього покладає всю відповідальність за те, що буде відбуватися в країні. Чи відчуває цей президент цю відповідальність? Чи відчуває він, що потрібно змінити тон? Мені здалося, що ні. Досить різкі і жорсткі відповіді. Багатьом різануло вухо те, що він головнокомандувача назвав Валєрою, порівнюючи його з Мар'яною, тобто депутаткою, яка постійно в соціальних мережах критикує головнокомандувача. Мені здається, це була помилка. Люди вірять військовій адміністрації так само, як вірять цивільній. І вони хочуть поваги. Вони хочуть, щоб нас поважав світ. Вони самі, коли знають, що їх захищає людина, яка варта поваги, відчувають себе впевненіше. Тому до головнокомандувача, тобто до Залужного, треба ставитися з повагою. Так само, як, до речі, і до президента. В жодній європейській країні жоден лідер, а тим більше під час війни, ніколи не буде зменшувати, знецінювати чи применшувати роль того чи іншого військового керівника. Бо як тоді йому будуть вірити військові? Як буде вірити йому суспільство? Тому, очевидно, що Володимир Зеленський зробив дуже велику помилку, коли Залужного назвав просто Валєрою. Було багато інших помилок. Зеленський, наприклад, не випромінював собою бажання об'єднати українські еліти. Ну, вже ніби зрозуміло, ніяких виборів не буде, ніхто голосувати не буде, скільки триватиме війна, не зрозуміло. І нам треба об'єднати всіх найсильніших і найталановитіших людей в нашій країні. Президент перерахував шість осіб, які з ним працюють в міжнародній політиці, похвалив їх. Але чи можуть шість осіб врятувати народ? Навіть армія не може врятувати народ. Недаремно військові кажуть, що на війні воює не лише армія, а все суспільство, всі люди, все населення країни. Тільки тоді війну можна виграти. Точно так само не може шість людей, які оточують Володимира Зеленського, виграти цю війну на міжнародному фоні, на міжнародній арені. Цих людей має бути набагато більше. І те, що мав би зробити Зеленський, це перетворитися на доброго царя. Колись давно на тренінгах американці мене вчили, що справжній лідер повинен вміти прощати, вміти об'єднувати, вміти запрошувати до себе. Всього цього ми на пресконференції не побачили. Було, звичайно, багато позитивних моментів. Наприклад, на питання про блокування доріг польською стороною Зеленський відповідав загалом вірно, За виключенням однієї помилки, коли він сказав, що не хочете ви пропускати наші машини, ми поїдемо через Румунію. І румунський президент нам допомагає. Очевидно, що в Польщі змінився уряд, і новий польський уряд вже задекларував те, що буде підтримувати нас при нашій інтеграції в Європейський Союз. Для нас це надзвичайно важливо. Така підтримка нам вкрай потрібна. І тому знецінювати польський уряд, знецінювати польське суспільство після всієї допомоги, які вони нам надали, було неправильно. А от критикувати п'ятдесят блокувальників доріг, які працюють на Росію, було потрібно. І тут в цьому Зеленський був, звичайно, абсолютно правий. Одним словом, ця пресконференція склала на мене дуже суперечливе враження і таке враження, що Володимир Зеленський залишився в минулому. А він має рухатися в майбутнє, тому що перемогти ми можемо лише в майбутньому, якщо всі разом об'єднаємося, будемо виступати як єдине ціле, а найголовніше, будемо поважати і любити один одного. Будемо називати себе не Валерами і Мар'янами, а шановним паном головнокомандувачем, шановною народною депутаткою, незалежно від того, як ви ставитеся до тої чи іншої політика чи політикині в Україні. Бо повага одне до одного знецінює ворога. Це у ворогів там Вані і Петі, а в нас серйозні воєначальники, серйозні політики. Саме тому нас повинен поважати Захід. Саме тому для Заходу ми повинні бути справжнім прикладом демократії. Демократії, яка продовжує залишатися демократичною навіть в той час, коли в нас немає виборів. Подивіться на Сполучені Штати. Один з суддів Сполучених Штатів визнав, що Трамп, як учасник заколоту, заколоту, не має права брати участь у виборах. І сам Трамп заявляє, що не визнає цього рішення суду. Таким чином, в Сполучених Штатах Америки, в країні, яка стала матір'ю демократії, фактично знецінюється демократичний лад і демократичний устрій. Ми маємо навчити Сполучені Штати, ми маємо навчити інші країни, бо збереження демократії в цілому світі для нас є надзвичайно важливим. Нас таки сприймають. Авторитарні країни, які захотіли знищити демократію, почали атаку на демократію з України. Так, наша демократія молода, але ми вибираємо собі президентів. Так, наша демократія молода, але ми насправді боремося з корупцією і намагаємося унезалежити, унезалежнити наші органи, які борються з корупцією. Ми намагаємося змінити нашу країну і захистити її від атак агресора, який хоче нас знищити, окупувати. Бо Путін своїх цілей, які він ставив перед собою, фактично в жоден спосіб не змінив. А ми свої цілі маємо не просто не змінити, маємо відвоювати всю нашу територію, а маємо модернізувати. Маємо побудувати в час війни державу, яка стала б справжнім прикладом для дуже багатьох е, держав, як європейського континенту, так і цілого світу. Вибори в Польщі нас дещо надихнули. В самій Польщі дуже багато людей сприймають ці вибори як перемогу після вісімдесят дев'ятого року, коли комуністи відійшли від влади. Справді, минулий уряд права і справедливості, попри те, що свого часу дуже багато допомагав Україні, останні два місяці з політичними міркуваннями почав блокувати дороги, створювали спочатку кризу збіжжя, потім кризу транспорту. І все це вони робили заради того, щоб втримати владу. Володимир Зеленський врешті-решт про це казав і казав, що вони програли.
Але сказати, що вони програли через те, що діяли недемократично, замало. Головне – зробити висновки. Ми дивимося, як е, поляки намагаються змінити польське телебачення, яке фактично було монополізовано попередньою владою і використовувалося, як в нас використовується єдиний марафон. Е, змінили керівництво цього телебачення, новий уряд, а стара влада закликала громадян вийти і його захищати. Вийшло аж, аж дванадцять чоловік. Скільки людей вийде захищати наш телемарафон, який займається пропагандою? Думаю, не більше. Саме тому, очевидно, виграти і перемогти ми можемо лише в демократичний спосіб, будуючи демократію навіть тоді, коли в нас немає виборів. Об'єднуючи суспільство навіть тоді, коли, здавалося б, треба об'єднатися зі своїми політичними противниками. Треба об'єднатися з тими, з ким ти ніколи би не хотів об'єднуватися. Але це, безумовно, зробити потрібно. Чи об'єднують людей ті чутки, які є навколо нас? Дуже багато хто говорить про те, що Захід нам не дасть допомоги, Сполучені Штати нам не допоможуть, Євросоюз нам не допоможе. На нас поставили крапку, Росія в наступному році переможе, дійде до Львова, Росія модернізується, виробляє дрони. Одним словом, такої песимістичної інформації навколо нас дуже багато. Вся ця песимістична інформація, і для мене це абсолютно очевидно, є інформаційно-психологічною спеціальною операцією або іпсо Росії проти України. Для цього використовуються наші немудрі політики, наші люди, які не відчувають, що йде війна, західні засоби масової інформації. Насправді все інакше. Західні уряди хочуть нас підтримувати, Сполучені Штати Америки готові нас підтримувати. Очевидно, ця підтримка буде зростати. Але чи підтримуємо ми самі себе? От в нас дуже багато розмов про мобілізацію. І ці розмови постійно обговорюються в соціальних мережах. Щиро кажучи, для мене це взагалі не зрозуміло. Мої близькі родичі зараз служать в Збройних силах України. І дуже багато людей, які служать в Збройних силах, задоволені цією службою. Достатньо просто зробити мотиваційні ролики, запросити на службу в Збройні сили України талановитих фахівців. Бо, очевидно, хтось хоче воювати і бути штурмовиком, а хтось хоче налагоджувати комп'ютерне обладнання для того, щоб захищатися від російських інформаційних і цифрових атак. Такі люди теж потрібні. Якби українська армія чесно розповіла, хто саме їй потрібен, скільки коштів ці люди отримують, а зарплати в українській армії насправді не маленькі, то велика кількість добровольців в армію пішла. Подивіться, наприклад, третю штурмову. Їхні бікборди висять по цілій країні. Вони закликають рекрутів до себе і, в принципі, з рекрутами немає проблем. Люди до них ідуть. Що відбувається в нас? В нас в соціальних мережах раптом починають обговорювати тему загальної мобілізації і е, військового обліку для всіх жінок. Що думають собі жінки? Жінки думають, що наступними будуть мобілізувати їх. Хоча ніхто не збирається цього робити. В такій ситуації жінки просто беруть валізи і виїжджають з нашої країни. Що думають чоловіки, які виїхали з України, наприклад, вчитися? А їм кажуть, що так, ви підлягаєте мобілізації, і якщо ви не повернетеся, проти вас буде відкрита кримінальна справа. Або ми будемо мобілізовувати вас на Заході. І їм починають погрожувати. Чи є в них бажання повертатися? Чи є в них бажання Знову відчути себе громадянами України, які цю країну захищають. Набагато простіше було б підготувати ефективний закон про мобілізацію разом з військовими, а не в протистоянні з ними, і е, прийняти його як закон в Верховній Раді, враховуючи те, що українці – це не дезертири, які хочуть тікати від армії, яких ТЦКшники повинні ловити на вулиці. Українці – це свідомі громадяни, які хочуть допомогти своїй армії. І наша країна, і наша армія зроблять все для того, щоб вони дістали справжнє задоволення від наших перемог, щоб в них виникло бажання служити. По-перше, це справедливо, тому що є хлопці, які на війні від перших днів повномасштабної агресії, і, очевидно, їм потрібно відпочити, відновити сили, піти на ротацію, комусь потрібно демобілізуватися. Очевидно, Росія готує широку масову мобілізацію в своїй країні, і якщо ми не захистимо себе, якщо в нас не буде наших захисників, то втримати цю навалу російських орків нам буде надзвичайно складно. Очевидно, що наша армія може запропонувати кожному розкрити свій талант так, як він може його розкрити. Але про все це потрібно спокійно пояснювати людям і не погрожувати жінкам, що вони будуть мобілізовані і всі будуть воювати в окопах в армії на першій лінії. Нічого такого не буде. Все це абсолютно неправильні підходи. А підходи об'єднання країни, об'єднання політичної еліти, запрошення представників всіх політичних сил до спільної роботи, а не протистояння з ними в парламенті. Такі питання, звичайно, укріпили б нашу оборону і нашу країну. Я вірю, що так і буде. Я вірю, що в наступному році всі ми будемо мудрішими. На цих вихідних ви зможете подивитися мою розмову з владикою Борисом Гудзяком на цьому YouTube-каналі, так що закликаю вас підписуватися на цей канал. Владика Борис, митрополит в Сполучених Штатах Америки, людина надзвичайно глибока, мудра, розумна, досвідчена і впливова. Тому я запевняю вас, що ця розмова буде цікавою. Так що підписуйтеся, ставте лайки, а ми обов'язково будемо бачитися, бо готуємо ще й фільм. Великий фільм про блокування доріг з польської сторони, блокування нашого кордону, який становить серйозну загрозу нашій національній безпеці. Це не просто фільм, це наші дії, направлені на те, щоб це блокування якомога швидше припинилося. Я вірю, що цього ми теж доб'ємося і переможемо. І все в наступному році буде добре.